Христос Воскрес! Возлюблені у Христі браття і сестри, українці, україночки, захисники і захисниці наші найдорожчі, наші найславніші, щиросердечно всіх вітаю вас із величним світоспасительним святом, світлого Христового Воскресіння, з великим днем, з Великоднем Воскресінням Господнім. Хай мир Божий і благословення Всемогутнього Бога Отця, Сина, Духа Святого буде з вами. Хай Воскреслий Христос дарує мир в наші з вами серця, в нашу батьківщину Україну, щоб ми визволилися від нашестя окупантів і жили мирно, спокійно, з Богом цей свій вік, скільки кому назначено. Здоров'я, духовної радості, миру в серці, в душі, в державі. І хай всемогутній Бог кріпить кожного з вас. З Великоднем будьте здоровенькі! Воскреслий Христос, коли воскрес, сили бісовські були повалені, і своєю смертю подолав смерть духовну, і найтим, що в гробах життя дарував, і нам Він дарував життя вічне, наша Пасха Ісус Христос. Йому слава, йому подяка. Христос воскрес, воістину воскрес! Будьте всі благословені і мирного всім Великодня. З Богом!